Так, будете дивитися вулицю. Ну це не Саша в мене, а анекдот. Каже, я їду. Ну і добре, я ж думаю, їду, все хорошо. Думаю, що він мені раз позвонив, я їду, другий раз я їду, я вже возле нової лінії. Е, а я дзвони, каже, я вже на базі. Кажу, так ну давай їдь. А він каже, так я тебе жду. Кажу, так чого ж ти мені не сказав, що за тобою їхати? Так машина в гаражі. Кажу, та я той гараж заходила, чи що, скажіть. Бачите, як в цій машині, коли повертаєш, включаються допоміжні е, е, вправо. Бачите, як освіщає хорошо. Не те, що світло фари центральні, а бокові. Ну, коротше говоря, це не Саша. Я кажу, так ти ж мені не сказав, що тебе треба зустрічати. А він каже, да, не сказав, тю, так немає ж цього. Приїжджай, давай. Приїжджай. Хто такий в масці, слышиш? Ну, в смысле, ці, от хвороби. Кажу, да, щас я тоді їду. А воно світло вимкнули. Темно, як у дупі у когось. Ну, це не Саша, це кіно і німці. А він, видно, мені розказує, що він уже виїхав та все, і він не сказав мені, що його зустрічати треба їхати. Ну, забирати з бази. Каже, ми ждемо, може, з дідом, може, з ким, не знаю. <laughs> Хто що, це просто жах. Ну, нічого, все. Так що сьогодні вже точно сто процентів, тисячу процентів Санька буде вдома. А вона ходить, ходить, Дуська, вона хвилюється, не пойме, в чому діло. Щось в неї таке всередині якесь предчуття є. Я їй кажу, Саша, вона дивиться, стоїть. Ну, ну й Саньок, ну й Саньок, не Саньок, а приключення. Просто приключення. Ну нічого, все нормально. Щас поїдемо. Я так не люблю на ту базу їздити, там такі ями, там такі ями, блін, не об'їдеш їх і не проїдеш. Було сказати, що вони вийшли, там, ну, ж вони з торбами, там же торбів куча. Все-таки майже два місяці були. Ти подивись, яке машин, що це таке? О, оце ось дальній світ. Бачите, як освіщає, що і сліпий побачить, як їхати. Так. Я без носків, без нічого, в туфлі вскочила, одягла цю куртку бабушкину мою, та, що напополам. Зараз на ближньому, щоб не сліп, не сліпить нікого.
Слава Богу. Ну, тепер уже буде два чела хропіть на всю. Ту хоч скажу, Туся, а ну, іди від себе, не хропи. А цього вже не вигониш, ви знаєте, цього вже не вигониш ніяк. Вже. Бачите, ви мене не бачите, тому, тому отак. Один на вокзалі вийшов, а, а вторий, його Саша звати, да, чи як? Саша. Привезли сюди, бачите, світла немає, пішов з сумками. Намучилися в дорозі, каже, ні, тут аж трошки видно, де світло. Ну, темно. Сань, підожди, є машина. Каже, ти вручну відкриваєш. Я кажу, так світа ж немає, як же ж я можу відкривати? Звісно, вручну. Тільки вручну. Ой. Та вже там, мабуть, на гімно сходить. Заїжджай, Саньок. Ви прямо у нас як в прямому ефірі. Так, щас закрию. Підожди, щас, пішли, пішли. Саня каже, не хочу ні сумки забирати, нічого. Кажу, звісно, хай, хай валяються. Не віриться, що дома. Та дома. <laughs> Та ти ж ще й за рулем їхав.
Ну, конечно.
Ну, у нас, бачиш, у нас у дворі були... Ану, ану, тихонько, щас. Саня, що вона буде робити? Ану, отут стань, щас вона. Ану, тихо. Тихо, тихо. Диви, диви. А що случилося, Дуня? А що случилось?
Туська, иди сюда.
<laughs> Тихо, тихо, скажи, не пойму.
Тусяка, Тусяра, Тусяра моя, Тусяра моя,
А ну дай фонарик. Ой, ой.
Тусяра, Туська, Туська, иди сюда,
Доця, дивися, бо вона таке творила.
Пошли, пошли.
моя маленькая.
Пошли, пошли, не на вулицю.
Туська, иди сюда, моя маленькая.
Саша, добрий день.
Добрый день. Иди сюда, моя маленькая.
Боже, ти подиви, як ти... Глянь, глянь, що витворя. Глянь, що витворя. Хто приїхав, Дуся?
Ну, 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 гляди, щоб вона не, вона бігала, знаєш як.
Та я знаю. І плакав. Хто приїхав? Хто приїхав, Дуся? А хто це приїхав? Та не уїде, ні. Ля-ля-ля-ля. Так, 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 пох...
Матану.
похвастатися треба трошки.
Я їй захотілось, мабуть.
В туалет від радості, точно, наверное, вона захотіла пісять. Оце так діла, що аж упісялася. Щас вона быстро. Да-да, вона точно захотіла пісять. А ну, якщо б ти заховався, що вона робила? А ну в сарай піди, біжи бігом в сарай. Що вона буде робити? А ну, давай, давай. Та ти куди?
Скажи, ви що, дурні? Вона навпростець побігла, моя ти кулялька. Вона навпростець. Ти спугалася, що Саша уйде, ти впісилася аж, да?
Дуся, глянь. Глянь, що творить.
Ну, та, все, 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 тихо, все. Ч-ч-ч-ч-ч. Саша приїхав, оце діла. Боже, які Саша ноги грязні. Як вона лізе, ти бачила, летить як пух.
Та бачу.
Ну все, все, Саша ж хоче на... Фу-фу-фу.
Глянь.
Все, все, давай, бо Саша ж хоче помить руки якось і покушай.
Ох, і Дуся, ох, і Дуся, ох, і Дуся, іди сюди.
Все, все, а то ти аж, аж завоняла, боже, вспотіла.
Ох, і Дуся. Ох, і Дуся.
Все, все, приїхав.
Ох, і Дуся.
От бачите, як.
Ох, і скучалочка така.
Скучалочка.
Моя маленька, моя маленька Дуся.
Приїхав твій Саша, да? Отак твій Саша приїхав.
Моя маленька Дуся.
Все-таки Дусін Саша, не наш, а Дусін. Аж захекалася, аж упісилася, бідна.
Моя маленька Дуся.
Все, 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 він уже все, він уже не уїжджатиме, Дусь.
Все, блин, шерсти с тобой, Дуся. Ты до туда, да?
<laughs> Ні, вона каже, заходь туди, заходь, і я зайду.
Заходи, заходи. Пішли.
Ні, бачиш, боїться, що ти уйдеш. Ні, ні, він уже не уїде.
Идем, идем, идем.
Е, йдем, Дуся. Все, Саша вже буде вдома. Зараз будемо Сашу годувати, все, все.
Ой, такі ноги грязні, блин.
Не, нічого страшного. А тапочки тобі принести, да? Зараз я принесу, підожди, бо ти там їх, мабуть, не знайдеш. Я ще й забрала эти. Зараз я принесу. Зараз я принесу тапочки тобі, щас. Ти за мною йдеш? Не ходи туди, бо там мокро. Не ходи. Ну, що, все? <laughs> Вона пойме, в чому діло. Ти то нікого, то багато. Зараз я тапочки Саньки возьму, найду. Я як ото, знаєте, проводник на железній дорогі. Так, а де ж Саніни тапочки? А ось сьо. Ага. Бо в нього ноги грязні як.
Покоїлась вона.
Та успокоилась. Вона аж пісять захотіла, побігла туди бігом попісила і прибігла.
Ти бачив?
Все, все, пішли.
Ой-ой-ой, куди?
Пішли.
Куди? Нельзя там бігати.
Тихо! Так, оце вона таке то.
Тише, оце вона так бігала.
Пошли, все, йдем. Та я знаю, я вже п'ять разів поправляла. Все, пішли, не треба присідати. Глянь, глянь, що робить. Диви, диви, що робить. А, хвастуха така. Диви, що робить. Диви, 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 диви скорость. Як лисиця. Тихо! З ума зійшла собака. Дуся, не хвастайся. Ти мене з ног зіб'єш. Да, вона хвастається, вона хвастається. Зараз вона буде, зараз вона буде неприятно пахнуть, <laughs> тому що в неї пот. Все, все, тихо. Бач, я тобі махаю фонарем, хват. На, Санька, в тапочки тобі. Ось, ось, ось.
Ага, давай.
Ось. Все, ти вже захекалася, успокойся, хвастаєшся так. Ну дай Саше переобуться, Дусь.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой. Ти розговорюєш, ти рада така, да? Все, все, сідай, сідай, успокойся.
Ай-яй-яй.
Хай Саша переобувається.
Ай-яй. Оце вообще.
Дусь.
Ай-яй.
Час, кусай, кусай, от так, кусай. Скажи, грязні в тебе руки.
Ох, і досяк.
Не дає розбуватися.
Дуся, Саша заморився, Дусь. Хай Саша розбується, Дусь. Де які грязні в Саші ноги. Заморилися в ноги в Саші. Все, все, дай Саші розбуться. Ну, Дуся! Дусік, дай Саші розбуться, Дусь. Він уже не їде нікуди. От вам, пожалуйста, бачиш? Що таке любов? Що таке любов?
Це що дусяка. Дусяка.
Розбувайся, розбувайся.
Ох і линяєш, Дуся. Я тебе завтра...
Нічого скажи, ми вже привикли. Та ти що, ми її чешемо, і бабушка чеше, я чешу, і так просто. Вона вже менше. Вона ж похудала, ти бачиш, яка вона худенька?
Що це за... Ага, що це за линяння таке, Дуся?
Скажи, та ти ж знаєш, що мене год назад привезли, таке саме було.
Та було таке саме.
Угу. Да зашибись. Все, заспокоїлася? Все, пішли. Алла буде. Зараз Саша п- розбується, я ж держу фонарь просто. І будемо сейчас гріть, кусать Сасі.
Так, завтра ще розгрузиться.
Та що ти думаєш за завтра? Господи, треба ще ніч принести. За, за завтра думати нема чого. Що буде, те й буде.
Да.
Так, все. Та там можуть коти опісять, Саш. Пол...
Та я ж заберу.
Открий їх, постав сюди.
Я ж, я ж заберу, я ж їх помию.
Вон. Так води ж немає.
Так буде ж, дадуть же ж ти.
Ну що ти будеш? Завтра будеш мить, ну не сьогодні. Так, все, готовлю вечерю. Що, Дусік, заспокоїлася? Да що це різкості нема? Чи то в мене в глазах немає, чи я не пойму. Дусь, де різкость ділася? Та вроді би ж є. Чи то ти розпилася в темноті, Дусь? Дуся? Та ні, нема різкості. Сліпа й то бачу, що нема різкості, Дусь. А це як нема світла, мабуть, диви, де Саша сидить нормально. А де Дуся сидить погано. Дусь, що такое, скажи мені, пожалуйста, чого нема різкості? А ну давай посмотримо. Чи в мене... А ну давай так. Та скажи, нормальна резкость, просто темно, ничего не видно. Ничего не видно. Вот так. Та не лапай. Ні, Саша нічого давати не буде. Це я тобі можу щось дати, а Саша тобі нічого не дасть. От, открий трошки, бо чогось жарко стало. <clears throat> Бачите, он на той лінії он есть. А у нас немає. Вот там і, пожалуйста, дві лінії. Ну, сейчас у нас включать, у них виключать. Поруч. Ну, якби там жили в нас, то хорошо. Там можна у людей попроситися і кинуть, платити за світ, там що. Ну, у нас такого нема, в нас ніч. Ну, зато небо видно, як гарно. Ну, все, дождалася. Дуська свого господаря, де стоїть, не відходить. Ні, він уже нюха, нюха штани. Він уже нікуди не поїде. Ні, Дусь, уже тут буде. Дусюнь.
Нюхаю, нюхаю. Що там? Дома. Тепер уже всі дома у нас уже дома.